Врятувати Поморянський замок. Він встояв перед навалами турків, але не витримав випробування часом. Аби місцеві мешканці не розбирали стіни колись вишуканого палацу на будівельні матеріали, а у залах, де проводили світські прийоми, не пиячила молодь, волонтери організували прибирання території замку. А також разом із меценатами планують замок реконструювати.
Косять траву, викорчовують кількаметрові дерева, що проросли на даху замку. Майже сотня волонтерів приїхала у Поморяни, аби визволити унікальну будівлю зі сміттєвого полону. Долучились до акції небайдужі мешканці села, а також активісти із Золочева та навіть зі Львова.
Швидше за все, що поклик душі, та, щоб, щоб прийти, якось допомогти, принаймні мінімально, тим, що можемо.
Допомагаємо всім, чим можемо. Збираємо сміття побутове, викошуємо, вирізаємо гілки. Багато людей приїжджає, бо замок є на карті і багато приїжджає. Ну, хто приїжджає, розчаровується. Ну, бачите, що тут робиться.
Розчаровуються, бо унікальний замок шістнадцятого століття руйнується десятиліттями. А цьогоріч обвалилася частина даху, бідкається організатор масштабного прибирання Анна Коржева. Дівчина запевняє, не може бачити у такому стані Поморянський замок, адже саме її предки долучились до його будівництва.
Мій далекий прадідусь керував реконструкційними роботами і відбудовою замку наприкінці вісімнадцятого століття. Певна історична пам'ять мене сюди покликала. Але я переконана, що за сьогодні біля нас гуртується така велика кількість людей. Їм всім, навіть здається далеким, цей замок вже сьогодні став близьким.
Близьким замковий комплекс став й активісту та меценату Віктору Проданчуку. З донькою та друзями приїхали, аби допомогти прибрати замкове подвір'я. А надалі планує залучити ще й кошти, аби таки врятувати архітектурний шедевр.
Писати грант, щоб якісь виділити кошти, щоб оцю прекрасну пам'ятку архітектури відновити, зберегти і щоб не руйнувалося. Це ми, як справжні українці, маємо за це дбати, у нас за це болить серце і все будемо для того робити.
Справді автентичного в оздобленні замку залишилось не так багато. Двері, фрагменти колон, написи латиною.
Дещо можна ще врятувати, особливо на другому поверсі. Я дряпався стінами, ледве дійшов, але можна зробити. Хоча якась частинка, яка збереглася для потомків, для людства, аби залишити пам'ять, історію про цю видатну пам'ятку культури.
Окрім того, активіст Віктор Проданчук стверджує, замок розташований усього за декілька десятків кілометрів від славнозвісної Золотої підкови й може бути таким же привабливим для туристів, як сусідній Золочівський.
Бачимо цей прекрасний замок, і ми хочемо зробити, і все прикладемо для, для того, заключимо міжнародні фонди, інвестиції, щоб зробити в такому плані Поморянський замок.
Ірина Мочульська, Назар Мельник, програма «Очі» на Львів Т Б.